Благодійний фонд «Сучасна Україна» активно підтримує проєкт «Фронт» і допомагає нашим захисникам. Ми е, зібрали кошти для п'яти генераторів п'ятдесяти кіловатних для підрозділу «Птахи Мадяра». Сьогодні кожен із підрозділів – це сила і міць і е, показник українського захисника. Але якщо говорити про підрозділ «Птахи Мадяри», це найпотужніший і найтоповіший підрозділ безпілотних систем, який сьогодні показує, як потрібно зупиняти ворога, як нищити ворога і не давати йому рухатися по території нашої батьківщини. Наша задача благодійного фонду «Сучасна Україна» – забезпечувати необхідним і бути надійним тилом для того, щоб наші підрозділи отримували необхідну допомогу. Дякую безпосередньо Роберту Бровді, е, Мадяру, який сьогодні робить все необхідне для того, щоб наша батьківщина виборола перемогу, а ми працювали над тим, щоб розбудовувати сучасну Україну і впроваджувати новітні технології для розвитку і позиціонування України в світі.